Євген Мартиненко, 25 років, колишній військовий, який після служби живе життя одинака у своїй квартирі, налягаючи на спиртне впереміж з інтернетом. Після служби починає торгувати порожняками, згаслими артефактами з зони. Ні друзів, ні близьких, ні мети. Остання з'являється непрохано. Аномалія руйнує пів квартири Євгена, взамін залишаючи альфа-артефакт, з яким той виходить на професора Германа і вплутується в ситуацію зі сканерами. Мовляв, артефакт можна оживити сканером з НД-часу, а після казково розбагатіти, якщо артефакт дійсно альфа. Євген бере собі нікнейм Скіф, залазить в кузов грузовика і потрапляє в зону, котру ставить на коліна без жодної сталкерської підготовки. Як це можливо? Сьогодні я розповім вам не просто шалені теорії, котрі можна зустріти в інтернеті. Я введу вас у власне дослідження, котре вказує на те, що Скіф – це так званий агент зони. Я Андрій Безсовісний, ви на ARTline Play, і перед тим як почати, залишу ваше запрошення на сайт нашого інтернет-магазину, де ви завжди можете придбати топовий ігровий ПК. Скіф, молодий хлопчина, заходить в зону з одним ПМом і за короткий проміжок часу без будь-якої підготовки не просто відкриває всі її секрети, не просто вбиває всіх її легенд, а ще й повністю змінює її в будь-якій кінцівці. Як таке можливо? Досвідчені сталкери, такі як Шрам і Стрілець, десятиліттями йшли до поставлених цілей, декотрі з легендарних сталкерів і взагалі розпрощались з життям через свою цікавість, першу природну мотивацію сталкера. Найпростіший приклад – Ікло та Примара. Примара міг потрапити до будь-якого комплексу, міг проникнути непоміченим та ще й мав костюм, який загоює рани. Результат – смерть вік 16 від рук контролера. Ікло міг з трьох гайок і двох гвинтів зібрати космічну ракету, бувалий сталкер з групи Стрільця, якого просто підстрілюють здалеку на військових складах за наказом чистого неба. Навіть сам Стрілець два рази робив фейли, поки зумів відключити псі-установку, тоді як Скіф з властивою йому зухвалістю шугає через паркан і перевертає зону з ніг на голову. Що це? Сон, наведена ілюзія, суміш чиїхось спогадів чи все вкупі? Адже наш герой не просто сталкер, він обраний. І зараз я розкажу чому. Скіф не має минулого. Ті уривки, котрі нам згодовують в грі, дуже мізерні. Пару спогадів про дитинство, кмітливий і войовничий хлопчина, колишній військовий. Чому так? Чи не просто для того, щоб гравець краще асоціював себе з героєм? Бо саме на це й натякає модель персонажа. Жодних особистих рис, великий капюшон і маска, котра закриває майже все обличчя. За всю гру ми так і не знаємо ані про вподобання Скіфа, ані про переконання Скіфа, ані про його історію. Мовляв, все це гравець складатиме сам, щоб формувати свого героя. Та насправді Скіф вже сформований, як і його шлях. От лише ані ми, ані Скіф не знаємо про це. Вся дорога цього героя заздалегідь прописана, а всі інші в цій грі є лише маніпуляторами, котрі будуть підштовхувати нас йти їхніми стежками. Скіф – це іграшка, інструмент в руках вищих сил. Його вибір насправді ілюзія, адже в кожному сценарію все побудовано саме так, щоб нав'язати Скіфу певну ідею, котру той прийме. Наш герой насправді ніколи не робить свій вибір самостійно, йому завжди підказують, як діяти, спрямовують його туди, куди потрібно.
Формують його так, як вони того хочуть, немов виліплюючи фігурку з пластиліну. Нікому не вір – вислів, котрий ми чуємо і зустрічаємо енну кількість разів в цій грі, але котрий за іронією долі не можемо втілити, бо так чи інакше Скіф за сюжетом гри змушений обрати одну зі сторін, таким чином довірившись тому чи іншому маніпулятору – Шраму, Стрільцю, Фаусту чи Агаті. Кожен з них вже давно мав власний план на зону, власне бачення зони. Тоді як Скіф стає в цих планах центральним гвинтиком і рушійною силою, котра переводить волю маніпуляторів в реальність. І для цього він ідеальний кандидат, оскільки він є єдиною людиною, котра нічого не хоче від зони, єдиною людиною, котра дійсно зможе внести в неї корективи і повністю змінити її в кращий чи гірший бік. Щоб прояснити цей момент, потрібно вдаритись до невеликого аналізу імен наших персонажів. Чому саме Скіф? В одному інтерв'ю Гая Річі якось запитали, чому він назвав один зі своїх фільмів «Револьвер». Гай Річі відповів: та тому, що це просто крута назва. Кожен режисер хотів назвати свій фільм «Револьвер». Огляд на цю стрічку, до речі, невдовзі вийде на моєму основному каналі. Чекайте найближчим часом. Нікнейм Скіф теж один з найпоширеніших і найбільш пафосних. Зустріти його можна постійно і в будь-який час. Насправді ж за ним ховається куди глибший сенс. Ким були скіфи? Кочівниками, які жили в постійному русі, не мали постійних меж чи кордонів, поклоняли силам природи. Євген Мартиненко такий ж кочівник, такий ж відлюдник і, як і інші сталкери, поклоняється надприроднім силам зони, яка тут виступає не просто місцем, а одним з головних героїв, символізуючи та втілюючи віру в надприродне. Цікавість, віра, сумнів, істина. За такою схемою діє кожна частина Stalker, опускаючи куліси в кінці і виводячи на світло те потаємне, що насправді ховається за вигаданими сталкерськими образами. Фауст – культовий герой зі сторінок одноіменної філософської трагедії Гьоте, котрий продав душу дияволу і хотів зробити світ кращим, але вперся в філософські дилеми, через котрі добрі рішення для одних ставали поганими рішеннями для інших. Фауст – це про прозріння, бачення істини, бажання масових змін на краще і неминучість катастроф для інших. Символізм ховається за кожним іменем і активно вплітається в розповідь, висвітлюючи свої сакральні значення, тому навіть імена героїв тут не випадкові. Повернемось до самого початку, коли Скіф потрапляє в зону. Чи не видається дивним той факт, що Скіф просто спить в кузові по дорозі до потрібного місця? Спокійно собі спить в таку погоду і в такій мандрівці, немов в зону щодня їздиш на канікули. Нічим вже не здивуєш. Ця сцена є референсом до першої сцени «Тінь Чорнобиля», де у вантажівці смерті везуть Міченого. Скіфа падає рука, демонструючи відсутність тату «Stalker». Сам Скіф ніби прокидається в новому житті або щось перезапускає його програму. Таких відключок нашого героя буде багато протягом всієї гри, і наступна стосується удару прикладом від спритника. Цей момент найбільше сподобався конспірологам в інтернеті, які стверджують, що саме плюха роздуплила програму Скіфа, тоді як інші взагалі кажуть, що Скіф тоді помер, а все решта то просто ілюзорні проекції його мозку. Що ж, все це занадто просто і банально, і вже через декілька хвилин ви самі в цьому пересвідчитесь.
Чому Скіф потрапив в зону? Через аномалію, яка зруйнувала його квартиру. Чому ця аномалія з'явилась поза межами периметру? Через невдалий другий карибський експеримент, проведений доктором Даліним. Щодо вдалості цього експерименту, для вчених він все одно був вдалим, так як таки породив альфа-артефакт, за допомогою котрого можна віддалено підключитись до генераторів, щоб взяти контроль над енергією ноосфери. Цей артефакт Скіф і бажає продати, щоб купити собі новий дім, та потрапляє до схеми, в котрій він відстає на дуже багато ходів від інших гравців, головним з котрих є Фауст. Саме Фауст є головним лялькарем за кулісами, навіть не Агата, котра хоч і багато балакає за обширні знання, та на ділі має хрін з маслом, поки не підключиться до мережі X. Інші гравці, такі як Шрам та Стрілець, діють, опираючись на події, тоді як Фауст ці події створює. Ви будете здивовані, та саме Фауст бачив нас з самого початку. Не просто слідкував за нами, а керував нами з самого початку. Вся ця історія зі сканерами не лише для того, щоб насолити Енді час. Фауст саботував обмеження доступу до зони завдяки цим сканерам, адже їх можна було налаштовувати на тривале вимкнення аномалій. Залишаючись анонімним покупцем, Фауст ніби зробив бізнес з підлеглими – Чорнозему, Нестору, Шустеру, Герману і Припою, та насправді це була лише верхівка його плану. Фауст – це колишній сталкер, котрий потрапив до рук С-свідомості і став першим і єдиним успішним прототипом експерименту «Контролер». Завдяки емпатії і людським емоціям він отримав неймовірні здібності, котрі С-свідомість вирішила направити на користь моноліту. Той швидко став крутим проповідником, та після відключення установки Міченим він разом зі своїми побратимами втратили сенс існування. Цей сенс Фауст бажав повернути, а також змінити зону. Однак, на відміну від всіх інших антагоністів, таких як Шрам, Стрілець і Варта, Фауст не хотів міняти зону за власним баченням. Він прозрів, а отже дійшов простої істини. Зона така, якою ми її створили. Якщо вона народиться не через страшні експерименти, смерті, гнів та горе, вона зможе бути вільною, гарною і самобутньою. Ці мотиви Фауст пояснює в образі доктора Кайманова, який активно й успішно використовує, та про це трішки пізніше. Щоб втілити свій план в реальність, Фаусту потрібно було знову запустити моноліт. І такий випадок стає вірогідним завдяки другому карибському експерименту, котрий породжує альфу за межами зони. Всі знають, що артефакти втрачають свої властивості за периметром, тож артефакт, котрий народився за муром, не просто викликає цікавість. Це висока ймовірність народження того самого серця Чорнобиля, ключа до дверей, котрі потрібно відкрити. І Фауст знає про це. Як саме? Пам'ятаєте сцену на дузі, де Фауст показував нам справжню зону? Можна відповісти, що це наведена ілюзія, та насправді ніхто так достеменно і не знає, чи це була реальність чи вигадка. А от що правда в показаному, це те, що кожна істота має в ноосфері свій образ, сигнатурний відбиток, котрий може створювати певний резонанс. Психічний відбиток залишається в інформаційному полі Землі, завдяки чому Фауст може його бачити, особливо якщо він резонує надто сильно.
Цей резонанс мають лише обрані люди. В грі його пояснюють як захист п'ятого рівня, який має Шрам, Стрілець, Коршунов і Скіф. Лише людина з таким рівнем захисту може залізти до капсули і стати медіатором в просторі самої ноосфери. В своєму щоденнику Кайманов пише про три варіанти під'єднання до ноосфери. Перший – піднімати потенціали. Швидш за все, мова йде про технології. Другий – конект за спільною свідомістю, так як свідомість однієї людини не може витримати такого підключення. Цим варіантом і скористались С-свідомість, але без Кайманова, який до капсули не ліг. Третій – фантастичний. Відшукати людину-медіатора, котрий самотужки зможе підключитись до ноосфери через капсулу і навіть коригувати інформаційне поле Землі. На той час ця ідея вважалась фантастикою, а такої людини вони знайти не могли, через що скористались другим варіантом з підключенням спільної свідомості, тим самим створивши зону, створивши не за планом. Таким чином, Фауст міг побачити потужний резонанс Скіфа за периметром, а після випробовувати його задля переконання в тому, що Скіф дійсно обраний. Для цього знадобились сканери, які Фауст розкладав по периметру. Він не тільки створював проблеми Ендічазу, саботував заборони та проникнення, збирав навколо себе армію і давав заробити різним пройдисвітам. Він немов розставляв перевірки на унікальність Скіфа та його резонантність, адже за допомогою сканерів можна було точно дізнатись про унікальний псі-резонанс головного героя. І тест він пройшов, єдиний з усіх. Справа в тому, що навіть Фауст не міг точно знати, чи Скіф дійсно є обранцем, саме тому він повинен був пройти полосу перешкод, щоб доказати правду. Фауст знав, що зона сама обере посланця, месію, і таким посланцем став Скіф, людина, котра нічого не хоче від зони і може продемонструвати справжній альтруїзм у виді самопожертви во благо інших. Це перегук з біблійною історією про пророка та месію, котрий жертвує собою, щоб врятувати інших. Фауст – пророк, Скіф – месія. За лором більшості релігій Месія повинен мати надприродні штучки, якими володіє Євген Мартиненко, а саме вроджений п'ятий рівень захисту, завдяки чому його не беруть екрани зомбування, можливість бачити аномалії, невразливість до підвищеної псі-активності. Ці здібності вроджені, а деякі з них активуються після того, як Скіф потрапляє до зони. Це можна пояснювати тими ж сканерами, які немов підсилюють його резонанс, через що Скіф починає чути голоси й бачити всяке. Та як на мене, все це насправді починається після контакту з монолітом. На відміну від інших, Скіф бачить всі варіації подій попереднього месії – стрільця, після чого й починається гра в відрізни реальність від ілюзії. З цього моменту Фауст починає серйозно грати зі свідомістю Скіфа, користуючись наведеними ілюзіями. Згадайте лише сцену на базі чистого неба, де Фауст перевертає сканер. Сканер насправді стояв на місці, все це була лише ілюзія. Біда лише в тому, що іноді відрізнити ілюзії від реальності неможливо, що є однією з центральних тем серії «Stalker».
Невдовзі Скіф дізнається, що за сканерами стоїть Фауст, тож і за наступними подіями теж стояв Фауст. Ми точно не знаємо, чи знав Фауст про існування Євгена до другого Карибського, але тепер знаємо те, що він цілком міг його побачити завдяки своїм здібностям, ноосфері та резонансу. В повідомленні від Мост вказується, що Фауст був підключений до мережі X, що дає йому надзвичайну силу, якою той вміло користується. При першому штурмі дуги Фауст каже, що ми не повинні тут бути. Після другого штурму сліпий пророк називає нас посланцем моноліту, і тут теж варто зупинитись. Що саме має на увазі Фауст? Що ми насправді несвідомо виконуємо волю моноліту, чи те, що ми можемо врятувати світ? Варто згадати, що Скіф STALKER 2 – це лише інструмент в чужих руках. Нікому не вір, кажуть нам. Та ми все одно повинні обрати чийсь бік, хоч наш вибір насправді ілюзія. Його вже давно зробили за нас, а нас самих всього лише підштовхують на правильні стежки. З цього місця ми готові перейти до найцікавішого. А звідки в Скіфа взагалі такі унікальні здібності? Чому він про них не знав і як вони допомогли йому в зоні без будь-якого досвіду? Шрама, до прикладу, унікальні здібності є вродженими. В стрільця теж вроджений захист і невисока ймовірність успіху під час кодування. Звідки ж такий обширний набір у Скіфа? Все це вказує на те, що насправді Скіф є сплячим агентом С-свідомості. Лише вони насправді мають такі унікальні здібності, так як проходять кодування програми STALKER, котра перебудовує їхню свідомість. В іграх ця тема взагалі майже ніколи не розбиралась, та додам, що все вказує на теорію про роботу нашого мозку, котрий за певних налаштувань може надавати нашому організму неймовірних властивостей. Достатньо згадати лише того самого Віма Гофа, голландського екстремала, котрий відомий за псевдонімом Снігова людина. Він постійно стверджує, що його можливість переносити екстремально низькі температури реалізована завдяки певним дихальним вправам, холодній терапії та медитації, тобто введення мозку в потрібний для цього стан. І це цілком реальні наукові речі, чиїх прикладів в житті можна зустріти немало. Таким чином, програма STALKER перебудовує свідомість так, що та дає імунітет до подібних речей в зоні. Тепер ж подумаємо, ким були всі вище згадані люди, які мали такий імунітет? Шрам – агент, Стрілець – агент, Коршунов – теж свого роду агент лише за власною волею. Фауст – колишній монолітівець. Жоден інший сталкер в зоні, окрім тих, хто пройшов кодування, не володіє такими властивостями, що підводить нас на крок ближче до теорії Скіф-агент. В цьому місці виникає певний дисонанс. Як Скіф може бути агентом, якщо йому всього лише 25? Що ж, варто зазначити, що біологічний вік ніколи нічого не важив для експериментів С-свідомості. Ці люди творили справжні дива, вирощували мутантів з ембріонів в колбах, передавали ментальну інформацію з однієї точки Землі в іншу і передавали успішно. Про це говориться в проєкті «Нитка», та й перший Карибський теж про це розказує.
Хто взагалі сказав, що Скіфу 25? Найнадійнішим джерелом стає Агата, нова модель штучного інтелекту, котрий типу знає все про Скіфа. Насправді ж гівно вона знає і видає нам три речення. Біографія Скіфа може бути засекречена. Наприклад, ми досі не знаємо справжнього імені Стрільця чи Шрама. В досьє вказано просто «невідомо». Подібна ситуація може бути і зі Скіфом. Біографію переписали, але дуже коротко, як то завжди буває з агентами. Також в кожного агента є обов'язковий спогад з дитинства, який є і у Скіфа. Він розповідає про нього під час одного з квестів, та так непомітно, що навіть і уваги не звертаєш. Також в агентів немає друзів і рідних, як у Скіфа, але є точна мета, до котрої вони наполегливо йдуть, тоді як мета Скіфа поступово трансформується. Чому і як таке можливо? А можливо це тому, що Скіф – агент нового типу. Так званий сплячий агент, котрих доволі багато поза межами зони. Про це багато розповідає Коршунов, та й не лише він. Сплячих агентів С-свідомість наплодила немало, як і старих агентів з татуюванням «Сталкер». До речі, татуювання «Сталкер» після кодування наносилось на передпліччя, тоді як в стрільця і в темного ми бачимо тату нижче ліктя. Це підкреслює Коршунов і швидко спригує з теми, але питання залишається важливим. Чому? Досьє темного і стрільця повністю протилежні, але тату в них одинакові. Можливо, місце тату вказує про версію агентів, про час, в котрому вони стали ними. Скіфа ж взагалі не має тату, на що концентрує нашу увагу трейлер. Агата казала, що певні технології проекту X будуть закриті, тоді як технологія з агентами дійсно зуміла перевершити всі очікування. Вони мають лише одну усвідомлену мету, яка в більшості скерована на тотальне знищення когось чи чогось, і ця відсутність інформації про повну картину робить їх ідеальними виконавцями, які вважають, що рухаються за власною ідеєю, а не нав'язаною кимось. Скіф є агентом нового типу, неусвідомленим. Такі агенти створювались С-свідомістю на чорний день, коли ситуація повністю вийде з-під контролю. Сплячі неусвідомлені агенти – це фінальний спосіб повернути колишній стан речей. Це як точка відновлення в Windows, коли все пішло не за планом, завжди можна повернути назад. Та на відміну від Вінди, всі події не струться. Чого ж бажала С-свідомість? Ця група вчених хотіла підкоригувати людство, забравши в нього все лихе та темне. Кайманов ж казав, що все це пусті балачки, а самі вчені хотіли лише вписати своє ім'я в історію. Варто зазначити, що це нам казав не справжній доктор, а Фауст в образі доктора. В грі нам не відкривають секрет, що стало зі справжнім доктором, та зі 100% впевненістю можу сказати вам, що весь STALKER 2 доктор і був Фаустом.
Але ти їм не допоміг.
Скількох людей може врятувати мертвий лікар?
Іноді доводиться жертвувати меншим. Кількох людей може врятувати мертвий лікар.
Ми можемо побачити купол над хатою доктора. Що це? Захист від аномалій. Доктору не потрібен захист від аномалій. Цей купол – це псі-установка з наведеною ілюзією, яка дозволяє Фаусту виставляти себе в образі доктора. В кінцівці за Фауста ми буквально бачимо, як той вимикає установки і одразу ж перетворюється на себе. Таким чином, Фауст в образі доктора виставляє вчених з С-свідомості в негативному світлі. Тим паче, про які лаврові вінки може йти мова, якщо вони в прямому сенсі жертвують своїми фізичними тілами і переходять в новий тип існування – інформаційний. До слова, це теж одна з головних теорій життя як такого сьогодні. Мовляв, всі ми лише інформація. Фауст міг отримати знання і спогади доктора, а також відштовхуватись від його особистих вподобань. Як знаємо зі щоденників, доктор недолюблював Даліна й інших науковців. Філософії обох героїв дуже близькі, біда лише в тому, що нам не показали момент їхнього переплетіння. Мета С-свідомості – це не лише вихід до ноосфери, але й бажання зберегти зону такою, як вона є. Для цього вони створили програму кодування «Сталкер», закрились в центрі зони, закодили безліч сталкерів і перетворили їх на приватну армію – моноліт. А армії створили Бога, котрого та буде захищати, адже цей Бог промовляє до них, любить їх і береже. Служіння йому – суть їхнього існування, через що Фауст каже: не можна вбити Бога, як і небо над головою. Фішка лиш в тому, що на початку моноліт був дійсно богом для Фауста, тоді як після його другого увімкнення він зрозумів, що богом є зона, а моноліт всього лише сакральний символ. Так як С-свідомість знали, що в них обов'язково будуть гості, а після прориву стрільця на ЧАЕС переконались в тому, що хтось таки захоче знищити зону, вони створили план Б – сплячих агентів, котрі активуються лише в разі смертельної небезпеки для зони. Вони не мають тату, вони не мають минулого, вони не знають, що колись вже були в зоні. Вони живуть просте людське життя за периметром, а коли зона покличе, вони прийдуть на допомогу. Таким агентом і є Скіф, неусвідомленим, новим типом, котрий вважатиме, що всі його дії та вибори – це його власні, а не продиктовані чиєюсь волею. Такі агенти куди ефективніше усвідомлених, оскільки вони можуть змінювати сценарій в залежності від подій, але все одно зберігати кінцеву мету. Вони куди гнучкіші, ніж старі версії, а також їх неможливо розпізнати, на них немає жодних досьє і вони немов взагалі не існують. Зате кожен з них володіє незвичайними якостями, які вказують на їхню нетиповість. Про дивакуватість і відмінність Скіфа від інших багато хто говорив, немов підозрювали, що з нами щось не так. Мінімум слів, максимум дій, зухвалість і нотки депресії в голосі. Занадто круто, як для торгівця порожняками. Питання тут інше. Коли С-свідомість встигла завербувати Скіфа, якщо йому лише 25? Як я казав раніше, біологічний вік для експериментів X не мав жодного значення. Тіло Скіфа могло дійсно мати 25 років, тоді як його свідомість могла бути імплантованою, як і його спогади.
Більше того, 25 і 30 і навіть 30 плюс не сильно між собою різняться в плані чоловічої біології тіла, тому вік Скіфа міг бути просто заниженим. Існує цікава теорія про те, що Скіф – це безіменний сталкер, котрий знайшов і приніс стрільця. Риси обличчя дійсно дуже схожі, тим паче тепер герой постійно ходить в масці, через його неможливо впізнати. Стрільця в Тінь Чорнобилі теж не впізнавав Сахаров, так як той носив маску. Це був б геніальний референс: один головний герой мічений, інший без мітки, один усвідомлений агент, інший неусвідомлений. Хоч, можливо, він тоді й не був ще агентом. Зона в Сталкері не дає істини, вона дає віддзеркалення. Цим віддзеркаленням могли скористатись автори, і це було б дійсно шедеврально, враховуючи їх любов будувати нову історію на старих відсилках. Зона ніколи не дає істину просто так, її тут потрібно пережити. Скіф банально не міг мати подібні навички, отже вони були йому або імплантовані разом з чужою особистістю, спогадами чи навіть свідомістю, або він колись вже був сталкером, котрий потрапив під зомбування проекту X. Сплеск псі-активності знову запустив програму по збереженню зони, а Фауст в цей момент побачив обраного, побачив месію-медіатора, котрий стане інструментом в його руках до розширення зони і переходу на новий тип існування. Варто зазначити, що ми не знаємо 100%, чи припинила С-свідомість повністю своє існування, чи десь в зоні досі знаходяться її представники. Ми знаємо і те, що технології С-свідомості використовував Мост, тож Скіф теж цілком міг бути їхнім проектом. Ми знаємо те, що завдяки проекту Нитка вчені могли обмінюватись інформацією з іншими представниками ментально. Таким чином вони могли давати вказівки і змінювати мотивацію дистанційно, навіть за межами зони. Загальна ідея була створити сталкерів, котрі самі підуть в зону, зроблять все, що треба, і навіть не усвідомлять цього. Вони виконують місію через власну волю та інстинкт, от лише в STALKER 2 власної волі немає, вона завжди нав'язана і ілюзорна. У всесвіті STALKER немає прямих згадок імен сплячих агентів, але такі агенти дійсно існують, як в зоні, так і за її периметрами. Більше того, Коршунов каже, що їх дуже багато, а нове DLC збирається відкрити нам зону з нових перспектив. Можливо, нам таки відкриють справжню історію Скіфа, можливо, з цим якось буде пов'язаний Лиманськ, на котрий самі автори дають в грі відсилку. Підбиваючи підсумки, можу стверджувати, що Скіф – сплячий агент, котрий насправді не має власної волі і робить все для того, щоб врятувати зону, не усвідомлюючи цього. А що думаєш ти? Залишай коментар під цим відео і не забудь про лайк та підписку. Вдячний за увагу.